Вітаю, дорогі друзі. Знайом... Знаходимось на вуличному благовісті. Молимось за людей. Роздаємо такі ось брошури «Молитва за мир» з містами з Біблії. Роздаємо Євангелію від Луки, від Іоанна, нові заповіти. Роздаємо, молимось за потреби людей, слава Богу. Що хочу сказати. Друзі, приходять, підходять люди з турботою в серці. Підходять люди з турботою в серці і діляться своїми переживаннями. Такий тяжкий час, що можна сказати людям? Я кажу одне: читайте Псалом дев'яностий і вірте Господу. Господь може звільнити і спасти нас. Хочу зачитати дев'яностий псалом на втіху всім нам, тому що Господь Бог, Він всемогутній Бог, і Він звільняє. Звільняє від загарбників, звільняє від гріха і милує кожну людину. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці загубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його сховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятись страху нічного, ані стріли, що вдень прилітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійдуть. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє спасіння. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнувати на всіх дорогах твоїх. На руках твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарився о камінь своєї ноги. На лева й на вужа ти наступиш. Левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо він знає ім'я моє, каже Господь.
Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і до довгістю днів я насищу його, і він бачити буде спасіння моє. Я кажу людям, щоб бачити спасіння, що треба. В Біблії написано, що треба. Написано, і він бачити буде спасіння моє. А що для цього треба? А для цього треба, що каже в дев'яностому псалмі Бог. Щоб бажав він мене, то його збережу. Треба стремитись до Бога, бажати Бога і старатись знайти його лице, Боже лице знайти, шукати Бога. І далі написано, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Господь кожного з нас зробить сильним, якщо ми пізнаємо ім'я Господа Ісуса Христа і будемо вірувати в Бога і молитися Господу. І тоді Господь Бог, Він буде спасіння наше. І Він збереже нас і спасе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, читайте Слово Боже, читайте Біблію, бо через, коли читаєш Слово Боже, Біблію, життя міняється, життя міняється, і Бог дає в серці спокій і захист. Слава Богу! Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.